Друзі, радий вітати усіх, хто разом з нами. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Зі мною Ахіллес. Він же Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотників дев'яносто другої бригади. Слава Україні! Радий бачити вас.
Героям слава, навзаєм.
Як настрій?
Супер. Як у нас може бути по-іншому?
Оце, оце топова відповідь, вам маю сказати. Скажіть, будь ласка, ну от традиційно, так, напевно, я далі запитаю про дещо а, вражаючі речі, насправді. Але зараз е, хотів би розпочати з того, яка ситуація на тому напрямку, яким ви опікуєтесь, пане Юрію.
Ситуація розділю на дві частини, оскільки підрозділ продовжує виконувати завдання частково на Куп'янському напрямку і в основній своїй частині на Бахмутському. Що стосується Куп'янського напрямку, противник, як і попередньо, продовжує на деяких відтинках вчиняти ударно-штурмові дії, застосовуючи абсолютно різну тактику. Тобто інколи вони штурмують виключно живою силою. Спочатку працює артилерія їхня, потім вони посилають по декілька груп. Перші групи йдуть для того, щоб виявити наші вогневі точки, тобто це такі смертники, які собою розміновують, і основне завдання, щоб по них почала стріляти, стріляти наша стрілкова зброя. Після того, як вони гинуть, йде наступна група для того, щоб просунутися далі, потім відпрацьовує додатково ще артилерія по наших виявлених позиціях вогневих, так? І потім вони запускають вже більш підготовлений особовий склад, завдання якого максимально наблизитись до наших позицій і закріпитись, закопатись. Після чого завести туди резерв і спробувати зробити ривок на наші позиції. Але така тактика противника, вона не вінчається успіхом. Вона частково себе показувала як ефективна на Бахмутському напрямку цією весною, коли Вагнер просто клали пачками, вони, в них тільки дорога була вперед, таким чином вони мали незначний тактичний такий успіх. На Куп'янському напрямку сили оборони до того призвичаїлись, і значна кількість особового складу противника, вона ліквідується ще в районах зосередження. Решта особового складу знищується як і за рахунок наших артилерійських засобів, так і стрілкової зброї, ну і відповідно ударних засобів Б П Л А, як денного, так і нічного застосування. Коли противник намагається вчиняти ударно-штурмові дії з залученням техніки, достатньо часто йому вдається, до прикладу, танчиком заскочити вже в нашу операційну зону. Але жоден танчик, який заїхав умовно в сіру зону і наблизився впритул до позиції сил оборони, своїм ходом нікуди не поїхав. На прикладі конкретному наведу, противника були такі намагання два тижні тому в районі одного з населених пунктів біля Куп'янська. Це закінчилось тим, що противник залишив шість танків, дві Б М П на короткому відтинку фронту. Залишив безповоротно. Вони були знищені вщент як піхотними підрозділами, так і артилерією, так і ударними засобами Б П Л А. Зокрема, нашим підрозділом було знищено на тому відтинку три танки.
Що стосується в цілому динаміки бойових дій, залишається противника велика кількість артилерійських засобів і в цілому живої сили, інших технічних засобів, але ініціатива зараз повною мірою, за моїм переконанням, перебуває все-таки на боці Сил оборони. Що стосується Бахмутського напрямку, Сили оборони зайняли ряд панівних висот і надійно закріпилися, та плацдармів. Всі позиції, які були зайняті силами оборони, вони утримуються. Противник має чітке завдання поновити стан та положення. Мається на увазі, що вони мають відбити ті позиції, які звільнили сили оборони. Але водночас з тим противник успіху не має. Всі позиції продовжують залишатися за нами. На інших відтинках сили оборони продовжують рух вперед. Бої надзвичайно жорсткі. Інколи буває, що за невелику відрізку тої чи іншої посадки доводиться битися тиждень-півтора до того часу, доки повною мірою противник буде вибитий. Це складна робота об'єднаного організму сил оборони, де з противником б'ється не одна бригада чи дві, а це такий механізм, як швейцарський годинник, який кожен на своєму рівні потужно відпрацьовує, і все-таки сили оборони мають тактичні успіхи, просуваються вперед. Тому об'єктивно тут можна сказати, що на Бахмутському напрямку ініціатива перебуває також на боці сил оборони. І, зокрема, ми щиро дякуємо кожному українцю, зокрема той, хто зараз нас переглядає, за те, що системно підтримуєте сили оборони.
Зустрілась мені інформація, пане Юрію, перед початком нашого ефіру, що росіяни використовують, зокрема на Куп'янському напрямку, застосовували отруту, гази. Значить, вони кидають з дронів отруйні якісь речовини в окопи. Потім, коли хлопці виходять з окопів, вони починають закидувати, ну, я не, я не знаю, якоюсь зброєю, ну, чимось починають закидувати. Правильно я розумію, що вони вдаються навіть до таких методів?
Ну, ця історія насправді не нова. Противник застосовував різного роду гази і раніше. Інколи це нейропаралітичний газ, інколи це просто який подразняє слизову оболонку для того, щоб саме викорити з окопів. І, звісно, якщо сили оборони здійснюють маневр, противник намагається впливати на нашу піхоту за рахунок своїх засобів, в тому числі артилерійських. Але водночас з тим більшість підрозділів не нехтують тим, щоб брати з собою протигаз, і в випадку нанесення противником враження саме за рахунок різного роду газів, переважна кількість особового складу ними користується. Інколи таке буває, що йдуть жорстокі бої, і той протигаз десь був втрачений, але більшість військових при проходженні загальної військової підготовки має можливість і розрізнити, що то за газ може бути, і відповідно чітко розуміє, який алгоритм дій для того, щоб протидіяти, залишитись живими і виконати завдання.
Скажіть, будь ласка, чи підвищується у вас настрій, коли ви бачите кадри палаючого сонцепьока?
Ну, зокрема, якщо його влупили представники мого підрозділу, то, звісно, це просто інколи буває, скажу відверто, під час виконання завдань, коли вдається вражити важливу ціль, а сонцепьок – це таки важлива ціль, тому що він багато доставляє складнощів. Ем, інколи відчуття радості настільки потужне, що ми потім два дні розмовляємо хрипотою. Як після...
Вау.
Я, я не знаю, з чим це порівняти, це навіть не можна порівняти з якимось видом спорту, це емоції, які нічим не можна підмінити. По сонцепьоку я окремо хотів би сказати, що історія розрахунку, який його вразив, насправді це не так просто. Старший цього розрахунку, я прізвище називати не буду з безпекових міркувань, але він з початку повномасштабної війни був заступником міністра з охорони здоров'я. Під час нашої комунікації спілкування він прийняв для себе рішення, що далі він буде обороняти нашу державу зі зброєю в руках. Після чого пройшов курс загальної військової підготовки, був призваний і навчився профілю Б П Л А, зокрема F P V-дроном. Інший член його розрахунку – це селищний голова, який також був мобілізований і ефективно воює в цьому розрахунку. Ну і також ще два хлопці, вони більш молоді, але це люди, які в цивільному житті займалися і волонтерською діяльністю до мобілізації, і вели певну підприємницьку діяльність. Тому кожен для себе вирішив, що, розуміючи, що сили оборони потрібно посилювати, далі продовжують зі зброєю в руках, і їхній розрахунок насправді забезпечив вже значні результати. Просто це зараз ми обговорюємо один з яскравих прикладів, коли був знищений сонцепьок. Загалом в силах оборони кількість розрахунків БПЛАшних збільшується за рахунок розгалудженої мережі всередині нашої держави, яка фінансується і за рахунок фонду Юнайтед двадцять чотири, за рахунок державних коштів, за рахунок волонтерських організацій, пілотів стає більше. І об'єктивно мережа виробництва засобів БПЛА ударного типу дії, як денного, так і нічного застосування, вона в державі також збільшується. Якщо казати в співвідсотковому відношенні, п'ятдесят відсотків засобів, які є в підрозділі, до прикладу, в мене, в кожному буде по-різному, але як в нас, п'ятдесят ми отримуємо вже за рахунок централізованої держави, п'ятдесят відсотків поки що за рахунок волонтерських організацій і кожного українця, які допомагають, донатять і розуміють важливість того всього.
Дозвольте, будь ласка, одне уточнення, тому що, ну, по-перше, можливо, хтось подумає, що вразити солнцепьок – це просто отак от, дуже просто. Насправді це дуже важко. Я цього ніколи не робив, але я просто розумію, що це насправді дуже важко. Я бачив кадри, і я звернув увагу на те, що писали журналісти. Вони написали, що цей солнцепьок мав якийсь захист, якусь захисну частину зверху. Оце якраз той захист і від ось ем, таких вражень, правильно я розумію, він не захистив.
Е, будь-яка решітка, яка встановлюється, це можна бачити на ворожих танках, на деяких зразках нашого українського озброєння, до прикладу, БТРах, називається екран. Основне його завдання – розсіяти кумулятивну струю, яка формується під час застосування боєприпасу акумулятивної дії. Дуже, що таке боєприпас акумулятивної дії, якщо дуже коротко? Структура самого вибухового пристрою влаштована так, що на вузькому відтинку організовується дуже потужний тиск, так вибухає боєприпас, так він утворений, що він прожимає велику, ну, броню, умовно кажучи, так? Він не пропалює, багато хто каже пропалює, ні, під високим тиском він її прожимає. В результаті чого е, ця струя, вона заходить всередину того чи іншого засобу і призводить достатньо часто до, для детонації. Згідно технічних характеристик, ну про це можна казати відверто, ворог про це точно знає також. Е, спрацювання кожного боєприпасу, коли вони розроблялися свого часу в радянські часи, чи зараз вже за часів новітньої України, він має певну фокусну відстань, коли ця кумулятивна струя найсильніша, так? І відповідно логіка така, що має зриватися прямо під бронею, тоді найбільша сила буде цієї кумулятивної струї, яка продавить броню. Якщо вона взривається там на відстані тридцять сантиметрів, да, як ця решітка є, то враження самого тіла броньованої техніки воно буде значно меншим. Але скажу вам так, що інколи доводиться сидіти з книгами або за сайтами для того, щоб розуміти найвразливіші місця тої чи іншої техніки. І це підготовча робота, яка забирає достатньо багато часу, але і дає свої позитивні результати, тому що ти знаєш, куди і як потрібно бити.
А це дуже цікаво, по-перше. По-друге, хотів вас запитати з приводу спроможностей ворога, тому що багато інформації зараз про те, що ну, той самий, наприклад, най-, найголовніший злочинець цього століття Володимир Путін заявляв, що там шалені гроші виділяються на розробку безпілотних літальних апаратів, на те, що там мільйон операторів треба і так далі. Та й в цілому, коли ти бачиш статистику, там, коли, яка зринає в інтернеті, ти розумієш, що росіяни накопичують, вони реально накопичують е, кількість от, одиниць. Скажіть, будь ласка, наскільки все реально серйозно? Якою є наша відповідь? Які є наші спроможності і наш потенціал щодо того, щоб виробляти такого роду озброєння і, власне, щоб воно було максимально ще й ефективним при цьому?
Що стосується ворога, розділимо на дві частини. Є централізовані засоби, які виготовлюються, назву найбільш відомі. Це, до прикладу, ланцет і куб ударного типу дії, Орлан, Зала розвідувального типу дії.
Мгм.
Це те, що стоїть на озброєнні з дві тисячі чотирнадцятого року, воно модернізується, виробляється серійно, зарекомендувало себе на фронті з точки зору ворога достатньо як потужна зброя, але якщо подивитися статистику, все менше і менше вражається нашої техніки та живої сили за, за рахунок цих безпілотних літальних апаратів. Це не умо-, не обумовлено тим, що противник виготовлює їх менше або на нього суттєво впливає санкційна політика.
Це обумовлено тим, що сили оборони вилаштовують певну протидію, починаючи від засобів РЕБ, які допомагають виявляти ці засоби, засобів РЕБ, які допомагають їх подавлювати, вогневі засоби, які то все збивають, а також облаштування самих позицій, як вогневих засобів, так і піхотних підрозділів, маскування цих позицій і організація певних кроків та заходів для того, щоб можна було вразити ці безпілотні літальні апарати на підході до тої цілі, яка перед ними намічена. Саме цей комплекс заходів, і ще є певні інші, про які ми не будемо говорити, дають зниження статистики враження наших позицій за рахунок безпілотних літальних апаратів, тих, які перебувають на озброєнні Російської Федерації. Що стосується безпілотників цивільного призначення, такі як ді джей ай Mavic три, ді джей ай Mavic три Thermal, які застосовуються в нічний час, в цьому напрямку противник е, перебрав на себе майже повною мірою ту тактику застосування, яка була в Сил оборони станом на сім місяців тому. Ми також пішли дещо далі на поточний момент, але противник намагається застосовувати це саме так, і ми розуміємо, що поставки до Російської Федерації через треті країни, через ліві коридори, праві коридори, вони таки надходять. Тому противник дійсно має значне насичення цими безпілотними літальними апаратами передньої лінії. Що стосується еф пі ві-дронів, до прикладу, противника ними користуються умовно елітні групи, і вони їх мають в кількості. Але питання в тому, що сили оборони, це об'єктивна реальність і правда, мають, перше, вищий рівень інтелекту, за моїм переконанням, українська нація. Друге, високий рівень мотивації. І третє, в нас якась присутня така штука, яка називається креатив.
Да.
Це мається на увазі, коли щось не летить, ну так буває, що сьогодні засіб з певними характеристиками застосовувався вдало. Наступає завтрашній день і вже нічого не летить, бо противник пристосувався і задавив середину. Включаються якісь знайомства, механізми, коли там з Європи, з Сполучених Штатів Америки, через Польщу передають певні, ем, певні, просто поставлю три крапки. Потім це доїжджає до передньої лінії, в підвалах перепаюється, тестується, виходить це на передню лінію і забезпечується сталий результат. Але це ми кажемо про окремі випадки. Якщо говорити з точки зору держави України, я попередньо сказав про те, що в нас суттєво розвивається напрямок Б П Л А, і це помітно по кількості тих засобів, які надходять війська. Є унікальні розробки, яких в світі поки що ще немає. До прикладу, нічні бомбери – це те, що росіянами ще не застосовується, але вони до цього прийдуть. Це питання виключно часу. І, і ця розробка, вона є виключно українська. Жодна інша країна світу ніколи в сучасній історії не застосовувала такі типи безпілотних літальних апаратів ударної типу дії. А в Україні вони не просто застосовуються, а ще й модернізуються і зараз в певній кількості почали заходити війська. Тому скажу так, що при меншому рівні технічних засобів Сили оборони на деяких відтинках повною мірою забезпечують паритет. На інших відтинках треба працювати як державі, так і цивільному сектору допрацьовувати, щоб цих технічних засобів у нас Сили оборони було на тому рівні, щоб ми могли забезпечувати не просто паритет, а перевагу над ворогом.
Тут щодо, знаєте, креативу, нестандартного підходу, сумніватись точно не доводиться, тому що мені такі історії хлопці розповідали про винахідливість Збройних сил України, що там просто з розуму можна зійти, як, як це відбувається, ну це важко навіть уявити. А, я вас хотів от про що запитати. А я правильно розумію, і логіка подій диктує так, що ворог дивиться, як і що саме роблять наші хлопці. Потім десь краде тактику, десь вони крадуть, наприклад, наші підходи, наші методи роботи і так далі. Це все так?
Абсолютно. Противник моніторить всі сайти, соціальні мережі, командирів підрозділів, особового складу і всіх інших. У них це займається централізовано, і вони перебирають той досвід, який є найбільш вдалим для них. Я скажу вам відверто, що коли щось виходить, і це виходить достатньо вдало, про це хочеться розповісти, ну, об'єктивно, поділитись досвідом, передати на інші підрозділи, і це якби є норма.
Ну, зрозуміло.
Але, до прикладу, ми цього не робимо. Ми публікуємо певні відеовраження для того, щоб кожен, хто донатить, розумів, на що йдуть його кошти, тому що до цього причетні всі. Хто скинувся на коптери, з коптера виніс гармату, яка довгий час впливала по наших передових позиціях, до цього причасний кожен. І це люди мають розуміти, бачити результат своєї роботи. Але зазвичай ми об'єктивно розміщаємо з запізненням, коли в тому чи іншому секторі розрахунок вже не знаходиться. Тому що противник навіть прив'язується до якихось орієнтирів, які можуть з'явитися на відео, аналізує карту, аналізує висоти, намагається зрозуміти, звідки працює розрахунок, і потім намагається спрацювати. Скажу вам так, що ну, так працює не тільки противник, цю тактику <laughs> теж він, напевно, передрав сил оборони. Тому тут треба бути дуже обережним і виваженим. У мене була така недостатньо неприємна історія, я поясню її. Один з типів боєприпасів, який ми вважали, що можна використати більш ефективно, натівського озброєння, був розібраний в польових умовах, протестований і ефективно застосовувався за рахунок мавіків з скидами. Боєприпас, який здатний пропалювати рейсу на шість сантиметрів. Ну, розумієте, що це зупиняє, якщо потрапляєш броньованій техніці в моторний відсік, це зупиняє броньовану техніку, яку можна допрацювати статичну ціль вже як гармати, так і будь-чим іншим.
Непогано.
Цей досвід, він передається, це дуже добре, в цілому в силах оборони це так працює, між всіми, хто знаходиться поруч, хто застосовує той чи інший технічний засіб. Чим більше наш, тим менше ворога. Логіка така. Ну і, звісно, це відео передавалося кожному в руки з формулюванням не для поширення, не для поширення, не для поширення, як методичка для власного застосування, якщо щось забув, передивився, і це убезпечує особовий склад від можливих ризиків при роботі з боєприпасами.
Ну і, звісно, десь через місяць це відео стало загальнодоступним в соціальних мережах, розлетілося просто. Ем, кацапські паблики написали, ну, поставлю три крапки, як вони нас називають, вони відчайдушні, що навіть там не бояться розбирати ті боєприпаси і так далі. Це не дуже добре. Така інформація не має виходити ніколи, тому що для противника завжди має бути загадка, звідки і чим йому прилетіло.
Скажіть, будь ласка, яку, якими є найвживаніші, ну от, наприклад, вашим підрозділом, найвживаніші і найефективніші дрони?
Ем, дуже важливо забезпечити розвідувальну складову. Які в нас літають крила, ми про це говорити не будемо. Але те, що ми користуємося розвідувальним засобом типу крило, так, це факт, тому що це ефективно дає можливість виявити і вразити противника. ді джей ай Mavic три – це те, що завжди допоможе забезпечити моніторинг переднього краю, і при певних доопрацюваннях можна дивитися всередину оперативного простору противника. Це видатковий матеріал. На складних напрямках життя одного коптера ді джей ай Mavic три до двох тижнів, не більше. Це я середньостатистично беру, не більше. Але вони свою роботу виконують достатньо добре. Вони використовуються як розвідники, і як ударні з невеликою вагою боєприпасами. Що стосується еф пі ві-дронів, про це можна казати відверто. Один розрахунок за день може скористатися двадцятьма дронами. Це абсолютно нормально при достатній кількості засобів розвідки. п'ятдесят відсотків це буде з двадцяти дронів, буде вражено десять цілей. п'ять цих цілей буде знищено безповоротно, інші п'ять це будуть вражені. Але тут важливо, що розуміти. Дивіться, виїхав танчик на позицію і стріляє по нашій піхоті. В нього прилітає еф пі ві-дрон, розірвався, навіть якщо танчик не загорівся, не зупинився, він змушений переміщатися, бо він розуміє, що наступний прилетить і попаде йому в те місце, яке призведе до детонації боєукладки. Танчик поїхав, вогневий вплив по наших позиціях завершився. Якщо вдалося вразити цей танчик, зупинити його просто, пошкодити, він точно буде знищений. Його противник забрати не зможе, у нас така концентрація сили засобів, що хтось точно допрацює. Ну і третій варіант – це коли попали туди, куди потрібно, спрацював боєкомплект і танчика башта полетіла просто в космос. Але якщо перерахувати на гроші, так, один дрон вартує в середньому, я зараз скажу, може по-різному, п'ятсот доларів. От. Від, відповідно, двадцять коптерів на день, давайте зараз швиденько згадаємо математику, перемножимо, два на п'ять – десять, правильно? Це виходить у нас тільки десять тисяч, правильно? Ні, щось багато я нарахував. Давайте, калькулятор, опа, опа.
Давайте, що там є, що множите на що?
Д- давайте, е, на п'ятсот.
двадцять на скільки?
Да, все вірно, десять. Ну,
Все, все правильно. Ну, все, перевірили, супер. Ну, от виходить у нас десять тисяч в день. Якщо працює три розрахунки, а так також буває, це тридцять тисяч в день. Якщо перемножити на місяць, <laughs> знову достаємо калькулятор, виходить десь в районі, десь в районі триста з копійками тисяч доларів.
ну да. Да.
Плюс-мінус. Колись не погода, колись не двадцять використати, по-різному може бути. Але це десь в районі трьохсот тисяч доларів. Але якщо при цьому ми знищили один танк, він вартує три мільйони. Сонцепьок вартує від трьох мільйонів. Гармата ворожа вартує доларів, так, абсолютно правильно.
Вау! Від трьох мільйонів сонцепьок?
Да. Різна є варіація, різні модифікації з боєкомплектом, да, від трьох мільйонів. Протиповітряний засіб типу ТОР вартує шістнадцять з половиною мільйонів. Нашим підрозділом було таких пошкоджено три. Тому економіка, вона абсолютно очевидна. Але для того, щоб забезпечити системну роботу, має бути не менше двадцяти в день. І тут дуже важливо, що частково ми отримуємо ці коптери з держави, але більшу частину, саме еф пі ві-шок, ми отримуємо за рахунок донатів, зборів українців на поточний момент, за рахунок волонтерських організацій. Динаміка змінюється. З кожним місяцем ми цих коптерів отримуємо все більше. Але для того, щоб вийти на повністю державне фінансування, я чітко усвідомлюю, що для цього потрібен час. Тому що одна справа, коли це збирається в нас в державі з імпортних комплектуючих, а інша ситуація, що деякі комплектуючі, в тому числі двигуни, вже починають виготовлюватися всередині нашої держави. І це дуже і дуже-дуже потужні кроки. Тому економіку саме можете порахувати, це тільки по грошах. А якщо казати з точки зору ефективності, ну, всі розуміють, напевно, що таке знищена гармата. Гармата, яка може приїхати відстріляти від п'ятнадцяти до тридцяти пострілів по наших передових позиціях, а по пораненню дев'яносто п'ять відсотків на деяких відтинках це саме мінно-вибуховий в результаті артилерійського вогню. Тому якщо ми змогли змусити гармату мовчати шляхом її пошкодження або знищення, це менше вплив на наші позиції. Чим менше вплив на наші позиції, тим більш оперативно і вільно може діяти на передових позиціях наші піхотні підрозділи і забезпечити сталий результат.
Можна, будь ласка, от в рамках двох хвилин, щоб вас більше не затримувати. Я десь читав, що росіяни успішно застосовують реби. Наскільки це відповідає дійсності? Телеканал сі ен ен, зокрема, повідомляв про це ще от місяць-два тому.
Чиста правда. Противника потужно розвинена, розгалужена мережа ребів, які виготовлюються централізовано, перебувають на озброєнні. З початку повномасштабної війни вони почали застосовувати репи, які називаються окопні. Це те, що їм надходить від інших держав. І в цілому система достатньо розгалужена. Але водночас із тим сили оборони не стоять на місці, тому що враження противника є майже кожного дня, а це значить, що ми таки знаходимо можливості і коридори для того, щоб залетіти і вразити ворога. Тому війна – це не тільки протистояння безпосередньо піхотних підрозділів. Це і протистояння технологій, які стрімко розвиваються, і все дуже стрімко змінюється. І успіх величезний в війні забезпечує технологічність озброєння війська. Тому дуже важливо, щоб наші міжнародні партнери не зупинялися і продовжували надавати нам західні зразки озброєння, що дуже важливо в кількості боєприпасів до них, щоб нарешті почали давати боєприпаси дальнього радіусу дії, щоб ми могли більш ефективно знищувати логістичні склади противника, які знаходяться всередині та глибині їхнього оперативного простору. Ну і, звісно, ми чекаємо на літаки, які допоможуть зробити більш безпечним небо над українськими мирними містами і допоможуть підтримати певні кроки та заходи Сил оборони для того, щоб противник таки зрозумів, що таке грім, який гримить з неба.
Я вам дуже дякую, по-перше, за те, що ви робите для усіх нас, а по-друге, спасибі, що знайшли час для цього інтерв'ю. Це було дуже цікаво. Бережіть себе, будь ласка, і до наступної зустрічі в ефірі.
Дякую, пай.